Ну що ж, доброго вам ранку. Ви прокидаєтесь з програмою «НаЧасі Ранок» на каналі UA:СУМИ. І з вами е, поки що я, а хто ще зі мною, е, розкажу потім. Ми нагадуємо, що сьогодні у нас день радіоаматора, радіолюбителя і інших людей, які пов'язані е, з радіо. Ми ще не визначились, як конкретно, бо по-різному в різних е, джерелах називається це свято. Саме тому ми запросили разом з Дашою, я нагадую, що я з Дашою, Даша поки що ховається від камери, а ми запросили е, ведучого радіо Слобода еф ем Кирила Бондаренка. Доброго ранку.
Доброго ранку, Кирило. <laughs> Так, я не ховаюся, я, між іншим, тут просто поближче до гостя, на відміну від тебе, вирішила підсісти.
Так. <clears throat> Ну, від камери трошки ховалася. І в мене перше питання. Ви, оскільки працюєте, як я розумію, не в прямому ефірі, так?
Ні.
А як, в, наскільки важко було прокинутись сьогодні? Бо сьогодні перший ефір на телебаченні.
Та сьогодні ми змусили прокинутись тебе, Кирило.
Якщо на радіо просто слухати, то тут ще треба ж якось, щоб ти виглядав.
Так, так. А, ну, сьогодні було прокинутись по-особливому важко, тому що я звик працювати в такому режимі, а, ну, не, не то, що коли захотів, тоді і записався, але режим більш-менш зручний мені, так як я люблю поспати більше, ну, так скажімо, до обіду, так? І а, в мене, в мене робота починається вже з першої години дня.
Я розумію, чудово.
Е, ну, <laughs> так.
О, з першої години дня, а сьогодні з сьомої ранку.
Клас.
Скажімо так, е, приємно вставати о такій ранній порі, аби подихати свіжим повітрям і поспостерігати на схід сонця, за сходом сонця.
Так, оце, оце насправді ми, ми про це навіть ніколи не згадували.
Так, це є. Це такі є.
Я, я постійно про це думала, але чомусь ми ніколи не говорили.
Я в машині, частіше за все в машині згадую вже, коли о, сонце встало, класно, є у нас бонуси в нашій професії.
Сьогодні така класна погода. Дякуємо тобі за те, що ти все ж таки знайшов сили, прийшов.
Будь ласка.
Е, чого ж ми тебе запросили? Оскільки у нас, так, оскільки у нас е, не просто день радіо, а день радіоаматора, радіолюбителя.
Не просто так. Все не просто так.
Е, ми знаємо, що ти нещодавно почав працювати на радіо. Е, як у тебе це все почалося? Чому, чому ти вирішив, чому ти вирішив піти працювати?
Як почалась твоя історія?
Ти ж, ти ж не журналіст, ти не, не вчився спеціально е, на, на ведучого радіо.
Так, так. Ем, ну, скажімо так, це в мене мрія була ще з класу дев'ятого. Е, так, ну,
Ти мріяв на радіо працювати?
Саме на радіо.
Ми правильного гостя запросили.
так, ну, я, я мріяв на радіо працювати і е, мріяв стати диктором. Ну, диктором ще поки що не склалось, е, але от ну, маленька така мрія, як працювати на радіо, вже м, склалась. Це радіо Слобода еф ем, вісімдесят вісім і один еф ем, будь ласка, <laughs> вмикайте.
Ну, реклама проплачена, все нормально.
Нотка реклами. Так. Е, і... Е, Просто я вирішив спробувати, так як я потрапив в Суми, я взагалі сам не сумський, потрапив я в Суми і вирішив просто дізнатися, яке радіо, яка радіоточка є в Сумах. Мені сказали Слобода еф ем, я вирішив спробувати, ну і от я так потрапив на це радіо. А взагалі, коли я був ще маленьким, я слухав те радіо, що було у бабусі, проводове, там е, не було інших каналів, там тільки був кил і викил, і ти вмикав, там була е, Верховна Рада, там засідання, я це все слухав.
Не так багато було варіантів, в принципі.
Так, так, ну я то все слухав, і мені це було як мана небесна, ну, радіо, ну круто.
Я тобі більше хочу сказати, я зараз його слухаю, тому що моїй бабусі стоїть Кімнаті це радіо, і там є тільки тихіше, гучніше.
Ну, доводиться, доводиться. А я от я ще хотів запитати, я поки що чай свій заберу. <laughs> Хотів запитати, чи а, от як ти саме от потрапив на радіо, чи ти тебе запросили, чи не запросили, чи сам прийшов, сказав, от я хочу там бути радіоведучим, і все, і, і взяли тебе з руками ногами, чи хтось запросив, чи як це відбулося?
М, Ну, взагалі, я не знав, як потрапити на радіо. Е, Я пробивався, я просто прийшов на радіо, е, мені сказали.
Просто прийшов і попросився. Пустіть мене.
Так, так, я попросився, але мені сказали: окей, ми тебе запишемо, послухаємо. Е, Вони мене записали, послухали і все. <laughs> А ну, взагалі, взагалі, я дуже радий, що мене такого е, <laughs> взяли, взяли до вас.
Зеленого.
Так.
Ти сказав, що у тебе мрія була працювати диктором. Е, ну, а по суті, якщо чесно, я не особливо бачу різницю. Ти от зараз працюєш на радіо, і чим це відрізняється від роботи диктора? Ти і так уже, по суті, диктор. Ти віщаєш?
Так, ну от я хотів, хотів саме ем, перепрофілюватись на озвучку фільмів або мультфільмів.
А, в такому, в
Так, так, так.
Угу.
Ну, тобто спробувати себе в, в такому напрямі.
такому плані. Ага, а поки що, які, що ти робиш на радіо, які ти програми ведеш?
Е, програми «Прийдешній день». Це така програма, за допомогою якої ми знайомимо наших радіослухачів з тими подіями, з тими взагалі святами, з тими відомими особистостями, які народились в цей день, в той чи інший день. Дуже цікава програма виходить о восьмій п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь.
О. Ранку?
Ранку.
вісімдесят вісім і один еф ем.
Через чотири хвилинки можете поспостерігати, послухати все ж таки програму Кирила Бондаренка, поки у нас він тут сидить, а він буде там балакати, до чого техніка дійшла.
Так, так. А...
Це не вона дійшла, Кирила без лиж навіть дійшов. Мені здається, треба нам зараз поснідати, а потім а, ми нагадуємо, що можна писати Кирилу Бондаренку, точніше, нам можна писати нашу сторінку ВКонтакті. Ми підписані отак от НаЧасі Ранок. А наша адреса вк крапка ком слеш сумиранок. Можна писати нам, ми задамо ваші питання Кирилу про радіо, про що завгодно, можливо, про те, кого він любить більше, блондинок чи брюнеток, але це все одразу після нашої рубрики «Сніданок». Тож, смачного вам. От після такого смачного сніданку нам час повертатися до наших, до нашої студії, до нашого будильничку, до наших гостів, яких ми вам поки що не показуємо, а поки що нагадуємо, що треба написати на, на нашій сторінці соціальній мережі ВКонтакті. Ми підписані дуже просто, вгадайте як? Правильно, НаЧасі Ранок. Все логічно, все нормально. Наша адреса електронна вк крапка ком слеш сума ранок. Можна задавати питання нашому гостю. А наш гість сьогодні це Кирило Бондаренко, це радіоведучий початківець. Ще раз доброго <coughs> ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тебе можна назвати радіоаматором?
А,
Оскільки ми сьогодні говоримо про радіоаматорів, радіолюбителів, чи можна тебе назвати радіоаматором, чи вже е, професійним ведучим радіо? Як?
ну, професійним ведучим радіо я себе не можу назвати. Е, Скоріше радіоаматор, тому що мені ще дуже багато потрібно навчитись, дуже багато чого увібрати у своїх колег. І, е, ну, дивлячись на, на моїх колег, у, е, в, зі мною сидить в одному кабінеті заслужений журналіст України, то так, я, я не можу себе ще прирівняти до них.
Ага, ну так, тобі, тобі дійсно пощастило. Е, ти так, ми так перервалися на сніданок, ти і не договорив, яку ще одну програму ти ведеш.
Угу.
Е, ти, ти ведеш програму, яка е, так, при, при, так, прийдешній день називається.
Прийдешні дні, ти сказав, так, і що ще?
Е, так, так, прийдешній день. Е, ще я беру м, синхрони, тобто бліци, соцопитування а, ц- у населення, у різного населення.
Ну, наші глядачі, мабуть, не знають, що такі бліци синхрони. Це коли е, інтерв'ю. Просто ходить по вулиці, бери інтерв'ю у
Так, е, так, так.
Ну, питання
людей. Питання. Просто
Так, питання.
ставиш просто людям.
ставиш питання.
А, і на різні теми, е, різні питання, різні теми, політичні. Е, От на політичні більше, м, так, так, є, були, були гострі, були, були не гострі, були і до,
Гострі, гост, гостросоціальні, політичні.
Були трошки тупіші.
до восьмого березня, так, були, були і про Яценюка, але, знаєте, коли люди одразу чують щось таке на політичну тему, вони такі: а, ні, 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 спасибо, ні, не хочу. <laughs> От, ну, от, щось типу того.
Ще заберуть, вкрадуть.
Е, так, так, так. Ну, от дуже багато, ну, деякі люди навіть думали, що я, ну, це якась спецслужба, яка ходить і, ну, витягує інформацію,
Що ще не так скажу.
Випити.
так, так. Ну, і що зараз там з угла вийде чорний вазик, і їх туди всіх з- з- затолкають.
Диверсант.
А, так, м, а взагалі е, у нас радіо більш інформаційне.
Угу.
Е, Тобто воно налаштоване і м, сформовано таким чином, аби більше інформувати людей. Е, Є розважальні радіо, а у нас от більш таке інформаційне. Хотілося б більше, щоб воно було таке трошки розважальне.
Ти, ти, ти знаєш, я так тебе слухаю, не знаю, як у тебе, Денис, ну мене аж трошки аж убаюкує. От ти, по-моєму, ти вибрав собі дійсно правильну професію.
Мені здається, тобі треба вести вечірню е, таку казочку
Казку.
Казку для
<laughs> Вечірню казку.
якусь, або просто якусь вечірню програму, що
дітей, так.
Так, просто, ну, от ще ранок, і я зовсім не, не прийшов ще в свій стан нормальний.
так.
Тобто зазвичай ти живіший, так? Живіше доносиш інформацію.
Трошки.
Ей, сьогодні в цей день народився. У нас сьогодні ніхто не народився. Сьогодні в цей день відзначають.
Ні, хтось точно народився, але... От ти знаєш, ти народився в цей день?
Хтось народився.
І ще ні?
Чи ти не готував ще програму на цей день?
На цей день ще ні. <laughs> На цей день ще не знаю.
Сьогодні, сьогодні будеш, так?
Ні. Е, сьогодні на завтра.
Ага. Е, Кириле, у нас, звичайно, такі традиційні питання, які, ну, мабуть, мене цікавлять, сподіваюся, цікавлять наших глядачів. Е, ну, не може бути все так гладко в, в твоїй професії, в твоїй роботі, тим паче, що ти працюєш, працюєш нещодавно. Е, як часто трапляються якісь курйози, якісь випадки, які потім соромно згадувати, або, або просто весело згадувати?
Е, так, трапляються курйози. От, наприклад, ем, Одного разу я забув, що мені потрібно з- підготувати декілька програм, е, і згадав про це, коли прийшов на роботу. Е, і о, ми все завжди видаємо до п'ятої години. Е, і ну так, от зро- стався такий курйоз, коли я забув. І мені потрібно було за три години змонтувати три програми. І там просто вже стаєш на лижі і починаєш.
Змонтувати. Тобто ти і сам це ти сам, сам монтуєш?
Ну, записати і змонтувати, так. Е, так.
Е, почекай, давай тоді розберемось в твоїх обов'язках. Ти не просто прийшов на радіо, поговорив. Ти як, підібрав матеріал.
Пропоную зробити так. Давай ти розкажеш повністю, з чого складається твій робочий день, які твої взагалі обов'язки є на радіо.
Е, так, окей.
Так, тому що багато, я думаю, людей думають, що о, от там ведучі...
При, ну, в принципі, як і про нас думаю, що ми прийшли такі, гей-гей, добрий ранок, ну поки я пішов додому спати. Ні, це не так.
Ну, якщо чесно, я про радіоведучих теж приблизно так думала. Ну, я думала, що вони готують матеріал і говорять, а те, що ще ти сам це все нарізаєш, монтуєш.
Угу. Е, так, ну от ми пишемо самі сценарій, е, тобто його потім редактують. Е, потім ми це все записуємо в студії і монтуємо. Тобто накладаємо звуки, накладаємо музику. Е, от якось так.
І ти, ти це все сам вмієш робити? Ти і раніше це вмів, чи ти, ти тут вже навчився?
М, Так. Ні, ні, не раніше. Е, дякуючи.
А радіо всьому научить.
Що що?
Радіо всьому научить, кажу.
Так, так, так. Е, Дякуючи моїм колегам, вони мене навчили. Е, І, до речі, дуже дружній колектив. М, е, Я думав, що буде трошки інакше. Думав, що там все більш так серйозно, офіційно, е, тому що радіо — це більш така серйозна організація. А там взагалі все по-домашньому, ну, тобто, якщо потрібна допомога, допоможуть без проблем.
Угу. Я, до речі, знайшов, хто народився в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Народився Віцин. Всім відомий актор.
Ага, так.
Операція І, все таке.
А.
А, ти...
А,
О, це
Так, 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 так,
так, так.
той, хто готує рубрику.
так. Не подскажете, где здесь туалет? <laughs> Да, я пам'ятаю.
Так.
Ну, щось такого типу.
І невже це був найбільший твій курйоз, що ти просто забув, що треба підготувати програму? А не було такого, що ти забув, що треба сказати? А ну ви все одно записуєте, ви переписуєте.
Так, так, ми там все вирізаємо. Ну, поки що, от у мене в суботу було два місяці, як я на радіо. Е, ну, от якось так. Поки що ще за ці два місяці аж таких сильно великих курйозів в мене, на жаль, або на щастя, ще не було.
Я думаю, на щастя.
<laughs> Так.
Ну, от коли вийдеш в прямий ефір, курйозів буде хоч жуй.
Так.
А, а чи швидко ти призвичаївся до роботи? От як людині, яка е, не працювала в цій сфері, навіть ну, ти не, не навчався спеціально профільно на, на цю роботу, прийшов, почав просто працювати, як легко було тобі увійти в це русло?
Е, Було нелегко війти, і більше того, я скажу, що я, мабуть, не, не, не дуже кр- гарно ввійшов в це русло, тому що мені от моя колега Таня казала: е, збережи свої перші ефіри, ти їх послухаєш через півроку і будеш знати, ну, от, наскільки воно все погано. <laughs> Е, І, ну, або добре, я не знаю. Ну, от, мабуть, в, так, так.
Ну, критика така непогана.
Е, Мабуть, в моєму випадку все ж таки погано, тому що я от недавно переслухав перші ефіри і захотів стерти, але потім подумав: ні-ні-ні, почекаю ще півроку і
<laughs>
Для історії.
потім, <laughs> так, і потім ще порівняю. Е, ну, кожне починання, воно важке, воно по-своєму таке, от ти не хочеш його робити, але потім розумієш, що е, все ж таки потрібно виходити з зони ком- свого, свого комфорту, потрібно Рухатись кудись вперед, прагнути чогось більшого. І от саме тоді е, відкладаєш свої сумніви е, і просто починаєш йти вперед.
Ну, тож, е, як ти думаєш, тепер ти вже трошечки попрацював, ти ще пе- певний час попрацюєш, чи ти плануєш е, своє життя присвятити радіо?
Е, ну, взагалі, ну, в планах таке є. Ну, от я взагалі не хочу зупинятися на якійсь одній професії. Тобто працювати все життя на одній точці я не хочу. Я хочу, щоб моя трудова книжка була так списана, і там ще десь <laughs> вклеювались листочки. <laughs> Е, і, ну, взагалі, я м, дуже люблю займатися одразу багатьма справами. Е, можливо, щось там виходить погано, то я більш то відкладаю, або навпаки переключаюсь на ту справу, яка в мене поганенько виходить. А, а взагалі так, я хочу працювати на декількох роботах, але радіо, ну, також буде прямувати зі мною от по життю.
А які, які, які в тебе перспективи зараз на радіо? Ну, можливо, я- якийсь ти бачиш наступний крок от після цього, того, що ти став вже.
Диктором буде, буде оз- озвучувати фільми, так?
Ага.
Ага, так, от перший фільм.
Так, так, так.
Там «Аватар» другий зняли якраз, мене тут про- про- просять так, що.
Ну, я думаю, перспективи треба мати, але е, треба все одно напрацьовувати якісь навички і не, не сильно там стрибати ви- вище своєї голови.
Так, так, так. Ну, тобто, так. Без, без бази не буде того.
Е, Хотілося б тебе попросити от таким твоїм чудесним е, голосом і з, вже з досвідом е, радіоведучого побажати щось нашим глядачам от в цей непростий день, понеділок. Я думаю, для багатьох він дійсно непростий, але отак ось налаштувати людей на правильний тиждень і, можливо, налаштувати е, тих, хто хоче щось почати, але не може.
Угу. А м, куди мені?
От, от прямо туди.
Е, Добре, Е, я бажаю всім е, телеглядачам, е, аби вони, е, якщо вони чогось бажають, якщо у них є якась мрія, е, аби вони не зупинялись, аби ви не зупинялись і йшли до неї і е, робили тільки те, що допоможе е, ваш, з- здійсненню ваших мрій.
Це було чарівно, просто чарівно. Найкращий ведучий.
<laughs> Виріжте. Ой, це прямий ефір.
Е, дя- Дякую, дякую, що ти завітав до нас в таку рань е, в незвичний для тебе час.
Не можна. І вам дякую.
А нам треба вже трошки порозважатися і подивитись наш сумський стендап. Тож приємного перегляду.